Щиросердечно вітаю усіх шановних учасників нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! У цей час, коли настав період якогось трепету цілого світу перед одним осатанілим агресором, такої всесвітньої коаліції проти агресора історія, можливо, не знає. Від кінців до кінців планети Земля ми маємо соратників, ми маємо щирих друзів, ми маємо тих, які так бажають нашої перемоги, і чомусь всі тремтять, і чомусь сьогодні все більше і більше облудні провокатори навіють страх і безвихідь, що все одно програєте, і ніяка сила вам не допоможе. Оскільки ми наближаємося до славетного дня Христового Воскресіння, яке будемо святкувати на початку травня в цьому році вже, мимоволі хочеться повернутися до різдвяної тематики, тому що вона в основному наповнена однією домінуючою темою – антивоєнною, антимілітаристичною. Чому Господь вклав у цю програму приходу Спасителя на світ саме цю тему, а не розвиток господарства, комп'ютерних технологій, медицини, освіти, міжнародні відносини і інше? Він добре розумів, що безбожність і ігнорування єдиного всемогутнього Бога конче приведе людей до кривавих воєнних конфліктів. І Господь передбачив це і дав у цю тему Різдва Христового головну домінуючу вісь, я би сказати, полюс, це як він планує, як він готовий рятувати людей, держави, нації у час війни, у час агресії. Я не буду читати вже, але пам'ятаємо добре, що 9 розділ Ісаїї, просто вибірково читаю 9, 3, 4 тексти. «Бо ярмо, що гнобило його, і палицю, що його побивала, і тростину у гнобителя його, ти потрощиш, як за днів Мадіяма, бо все взуття військове і одежа залита у війні кров'ю піде на спалення, на їжу вогневі». І так далі. Далі в 11 тексті він вдарить землю палицею уст своїх і віддихом губ своїх смерть заподіє беззаконнику. Це означає, що Господнього Слова достатньо, якщо воно збережене, якщо воно не пошкоджене, щоб подолати найжахливішого і найбільш осатанілого агресора. Це ми читаємо і в пророка Михея в 5 розділі. Але що характерно, перед цією тематикою різдвяною у пророка Ісаїї ми зосереджуємо нашу увагу на попередні 7 і 8 розділи. Про що йде мова? Господь не ігнорує навіть огидних богохульників. І в такий час, в свій час в Юдеї на престолі засів такий богохульник і зневажник всього святого, цар Ахаз. Написано у 7 розділі, я не буду читати за економію часом, Господь сам рішив поспілкуватися із цим нечестивцем. Він знав, що на нього йде агресія двох держав. Одні його же рідні євреї, оскільки держава була розділена, ізраїльська, юдейська, і друге Сирія. Господь каже, я цю війну вирішу тільки на користь твоєї держави, Юдеї, тільки проси собі ознаку в мене. І він зухвало, цинічно відповідає, не буду просити. Він йде до асирійського царя, просить допомоги, обдирає храм. Написано, він золотий посуд священний порубав.
Обдер стіни храму, вівтар, і все це віддав асирійському Тіглат-Пілнесеру, цареві, щоб він його спас від сирійського царя. А це нічого не допомогло йому. Абсолютно. Більше того, він в Дамаску побачив вівтар язичницького Бога, і йому це сподобалося, і наказав: перенесіть усі елементи, всі ескізи, і такий самий вівтар збудуйте в Єрусалимському храмі. І все зробив, як то кажуть, переставив з ніг на голову. В результаті цього зухвальства війна розпочалася євреї на євреїв, і та же Сирія не зупинив її асирійський цар. Втрати жахливі. Тільки від Пекаха, тобто своїх же одноплемінників ізраїльтян, на полі бою полягло 120 тисяч. Це якісь пару днів. Це не то, що зараз рахують і, звичайно, всіляку облуду вводять, скільки наших синів і дочок полягло в цій кривавій війні. Якось треба людей обманути, що то не така цифра. Хай би подивилися на наше Марсове поле і так пройшли по теренах України, то спростували би всі ці видумки брехливі. А тоді за якийсь день-два полягло 120 тисяч. Не написано, скільки полягло, це тільки євреї євреїв били, скільки полягло від сирійського царя війська. І 200 тисяч були забрані в полон. Такий результат. І збулося те, що Господь передбачив, що значить, яку ціну дорогу люди платять за свою безбожність. Ось в попередньому 8 розділі, це теж різдвяна тематика, але вона актуальна сьогодні, як ніколи. Читаємо 8 розділ з 12 текста. Не говоріть змова, бо народ цей все змовою вважає. Не бійтеся того, чого він боїться, і не лякайтеся. Бога сил небесних, Його святого шануйте. Його одного вам боятися потрібно, перед ним потрібно тремтіти.
І далі, що роблять ці люди, які ігнорують оце благовіння перед всемогутнім Богом? Господь попереджує. Трошки вертаємося назад з 9 тексту цього ж 8 розділу. Ворогуйте собі, народи, але тремтіть. Вважайте всі далекі землі, озброюйтеся, але тремтіть. Оперізуйтеся до бою, але тремтіть. Складайте задуми, та вони в ніщо обернуться. Виповідайте їх словом, та воно не збудеться, бо з нами Бог. Ось альтернатива. Сьогодні ми бачимо реальну картину цього всесвітнього ігнору. Якщо Різдво, то просто Різдво, невідомо чи є. Якщо Великдень, то чий то великий день? Щоби не образити сатану, що ми святкуємо народження сущого Бога в людському тілі, що ми святкуємо того, хто смертю смерть подолав, і владі своїй має всемогутню силу в найтяжчих ситуаціях рятувати людей, не тільки побожних, але навіть таких, яким був цей нечестивець Ахаз. Тому варто схаменутися і зупинитися на наших дорогах. Хай Бог нам в цьому допоможе.
Знаємо, що ти великий сильний, наш захист перемогу дай, і молитва наша знову лине. Глянь на нашу землю, на наш край. Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я, хай кулі не вбивають, ракети не літають, Боже, Хай закінчиться війна. Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я, хай кулі не вбивають, ракети не літають, Боже, хай закінчиться війна.
Зрозуміймо, врешті-решт, шановні люди, вельми шановні християни, хочемо ми того чи не хочемо, але ми переписати на свій лад Біблію не зможемо. Як би ми нею не гордували і як би не соромилися іменем Господнім і автором цього Божественного Слова Духом Святим. Але мусимо розуміти, що наш Бог є надто людинолюбний. І навіть коли люди лякаються від слова «апокаліпсис», коли бачать щось страхітливе, щось те, що не підвладне людському регулюванню чи запобіганню, то якщо би хтось все ж таки забажав уважно прочитати цю книгу, цих 22 розділи, він би побачив, скільки там Божої опіки, Божого милосердя, Божої програми захисту людей від усіх тих надзвичайних явищ, стихійних, природних, воєнних, соціальних, які прийдуть на землю. Так як Господь колись хотів порадити і врятувати юдейське царство при нечестивому Ахазі, цареві, але непослух його призвів до таких наслідків, які ми вже чули. Тому сьогодні я не тільки орієнтуюся на ці божественні незнищенні сторінки Слова Божого, а як людина, яка повалення жахливого монстра всесвітнього, панівного атеїзму, державного, озброєного до зубів, як Бог його валив і руйнував.
Я це знаю не з книжок, а як безпосередній не просто навіть учасник, а ініціатор цих перших кроків вірної Христової Церкви і судів Божих, які вершилися без крові. Не було жодної міжнародної коаліції, були тільки вірні сини і дочки в цілому світі, адже цей клич молитися з постами багатоденними до 10 і більше днів, сухими постами, без краплі води при тяжкій роботі. Господь все це руйнував. Я ще раз підкреслюю, я це говорю не як той, що в історії прочитав, а той, який був учасником цієї історії, якимось маленьким елементом у цій чудодійній Божій програмі. Чи змінився Христос сьогодні? Абсолютно ні. На жаль, дуже змінилися люди. Церква стала інертною, прислужницькою, зрадливою. Слово Боже зневажають, Духа Святого перетворюють в карикатуру, веселі спектаклі, щоби принизити гідність Господню і щоби не допустити перемоги Господньої і подолати цього жахливого, кривавого убійника, який нищить наш народ і руйнує нашу землю. Характерно, що зброя Христова покладена в його уста. Коли читаємо цю книгу Апокаліпсис, перший розділ, ось послухаймо, як зображений Спаситель. Коли я побачив, читаю перший розділ з 12 текста, я оглянувся, щоб побачити, чий то голос, що говорить до мене. А оглянувшись, побачив я 7 світильників золотих, і посеред 7 світильників, подібного сину людському, задягненого в одежу довгу і підперезаного золотим поясом. А голова його і волосся білі, як вовна біла, як сніг, а очі його, немов полум'я вогненне, а ноги його подібні до міді, ніби в печі розпаленої, а голос його, немов шум великих вод. І мав він у правій руці своїй сім зір, а з уст його виходив меч обосічний, гострий, а обличчя його, як сонце, що світить у своїй силі. Сім зір пізніше пояснюється, що це сім вірних пастирів Церкви Христової. Але в устах ніхто меч не носить. Жодний вояк при жодній війні не було такого, щоб хтось в уста свої закладав меч. Мова йде про силу слова, яким володіє Христос і який переданий вірним Його. Коли до Єфесянам сповіщається в посланні про всеозброєння церкви, то заключний наступальний елемент зброї християнина вірного – це меч обосічний, меч, яким є Слово Боже. Тобто збережене, непошкоджене Слово Боже може зробити далеко більше, ніж весь комплекс найпотужнішої, навіть ядерної зброї. І ось в кінці, коли показано Йоанну Христа Переможця уже в небесній славі, за ним йде військо спасенних людей, переможці у білих осяйних одежах з вінцями золотими на головах. І послухаймо, як виглядає цей переможець, вождь цього війська переможців Господніх. І бачив я відчинене небо, 19 розділ об'явлення цього ж апокаліпсису, читаю з 11 текста. І бачив я відчинене небо, і ось кінь білий, а той, хто сидів на ньому, називається вірний і правдивий, і судить він, і воює справедливо. Очі його, немов вогняне полум'я, а на голові його багато корон, а мав він ім'я написане, якого ніхто не знав, тільки він сам. А одягнений він був одежу, окроплену кров'ю, а ім'я його – Слово Боже. А війська, що на небі йшли слідом за ним, на білих конях одягнені у віссон, білий і чистий. І слухаймо, а з уст його виходить меч гострий, щоби ним побити поган, а сам він пастиме їх.
жезлом залізним, і сам товче чавило вина лютості і гніву Бога Вседержителя, а на одежі в нього і на стегнах його ім'я написане: Цар над царями і Господь над панами. Всі спасенні одягнені в чисті білосніжні вісонні одежі на білих конях, а він має одежу забагрянену кров'ю, тобто кривава дорога, страдницька дорога вірних Спасителя нашого і Його святого Слова. Він вважав це найбільшою почестю для себе на цьому параді небесному одягнутися в цю одежу, щоб віддати данину всім страдальцям за віру Христову. І тут бачимо знову, із уст його виходив обосічний гострий меч. У першому розділі він не мав жодних каральних функцій. Він просто сповіщав людям спасіння, охорону, визволення, перемогу. А тут він уже у стані свого правосуддя, щоб чинити справедливий суд над всіми тими, які зневажили його, які ім'я його потоптали, які своє ім'я і своїх фальшивих вождів і провідників вважали вищими за всемогутнього Бога. Він вступає у свою правосудну невідворотну роль. Але Господь не лякає нікого. Він кличе під Його святе знамено, бо Він є Бог над богами і цар над всіма панами землі. Тому не лякаємося апокаліпсису, не вживаємо його надармо, а переформатуємо наше життя у світлі Божого Слова і не віддаляймо. Прошу вас, шановні президенте України, прошу соратники і співучасники нашого горя, співчутливці в цілому світі своєю гординею і богозневагою не віддаляйте ви, керівники державні, нашої перемоги, яку Господь передбачив, але безбожність може її зіпсувати. Хай цього ніколи не станеться, нехай єдиному Богу буде слава і більш нікому. Але мусимо прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!